Що потрібно робити для того, щоб жити довше? Відповідь на це питання дав відомий на весь світ кардіохірург, академік Микола Амосов. Він винайшов унікальну методику, яка давала можливість людині продовжити своє життя. І сьогодні я хотів би вам розповісти про цю методику, щоб ви також могли досягнути такого ж результату. З вами лікар Василь Чайка, розпочинаємо. Микола Амосов досліджував серце. І, звичайно, він про серце і про судини знав все. Він був один із перших, хто пересадив серце. Но що ще робив Амосов? На основі своїх відкриттів він побачив, що з певним віком серцю стає важче працювати. Тому потрібна була якась методика допомоги серцю, адже се-, задача серця фактично це доносити кров в судини, а далі, е, е, через судини доносити ті поживні речовини до наших органів, також забирати продукти, вже які не потрібні, і виводити їх назовні. Все це забе-, фактично забезпечує так називаємо насосна система або кровоносна система, плюс лімфатична система. І що унікально, Амосов розповідав про те, що протяжність нашої серцевої системи, серцево-судинної системи складає дев'яносто шість з половиною тисяч кілометрів. І таке малесеньке серце, йому дуже важко працювати, адже йому треба створювати величезний тиск. То що ж йому допомагало в цьому? А це м'язи. І Микола Амосов відкрив унікальну методику, яка називається дозоване фізичне навантаження. І саме з допомогою цієї методики на практиці у своїх дослідженнях він довів, що це подовжує життя людей. Давайте ми розберемо з вами, що таке дозоване фізичне навантаження і що можна робити, щоб продовжити життя. І так, дозоване фізичне навантаження – це не заняття в спортивному залі, це не досягнення результатів, воно не необхідне для збільшення м'язевої маси. Це прості вправи, які ви можете виконувати щоденно, де б ви не знаходились. Для цього вам не потрібно спеціальне снарядження, для цього вам не потрібні спеціальні умови, ви можете їх тут і зараз буквально прямо виконувати. І Микола Амосов запропонував перший варіант цього дозованого фізичного навантаження – це звичайна ходьба. Тобто щоденна ходьба на протязі однієї години в зручному особисто для вас темпі, в зручному для вас взутті дає можливість продовжувати життя. Але ж не всі можуть ходити. Що ще входить до дозованого фізичного навантаження? Ще сюди може входити це присідання та віджимання від підлоги. І зараз ми детально з вами розберемо, як потрібно проводити дозоване фізичне навантаження, як індивідуально ви його для себе можете визначити і коли дозоване фізичне навантаження може нам її нашкодити.
Дозоване фізичне навантаження відрізняється від спорту. Чому? Тому що під час інтенсивного, наприклад, тренування або тяжкої фізичної праці, або якихось специфічних вправ, які потребують специфічних навиків, ви перенапружуєте свої м'язи. І, звичайно, всі ви це бачили, після цього у вас на наступний день починається біль. Виникає набряк м'язів, вам важко рухатися, виникає втома, у вас немає сили та немає енергії. Ви це називаєте кріпатурою. Але це процес відновлення м'язів. От після великої фізичної праці або інтенсивного заняття у залі відновлення триває від сорока восьми годин. Тому фактично спорт ніколи не був тим інструментом, який би давав можливість людині продовжити життя. Бо коли досліджували довгожителів, які жили більше ста років, вони спортом не займалися. Вони робили прості вправи, які я сказав вище, які називалися дозовим фізичним навантаженням. Тобто вони не отримували втоми. І задача дозованого фізичного навантаження просто привести м'язи в тонус. Но дозоване фізичне навантаження володіє дуже специфічними і дуже унікальними властивостями для організму. Дозоване фізичне навантаження допомагає перекачувати кров серцево-судинній системі, тому що під час цього дозованого фізичного навантаження скорочуються м'язи. І це, звичайно, як насосна функція працює. Тому що, наприклад, щоб ви знали, вени не мають практично судинної стінки. Для того, щоб кров текла по венах, там є специфічні клапани, але от саме перекачування крові здійснюють м'язи ніг. Тому саме ходьба, присідання, віджимання являються одними із найунікальніших вправ, які допомагають профілактувати захворювання серцево-судинної системи. Виконуючи їх щодня, ми профілактуємо гіподинамію, застій крові, ми допомагаємо серцю полегшити фактичну роботу. Якщо ж ми будемо давати велике фізичне навантаження, ми будемо навантажувати саме і серце, а цього нам не потрібно. Другою унікальною властивістю те, що дозоване фізичне навантаження допомагає знижувати рівень гормонів стресу. Зараз ми живемо в дуже такому важкому періоді життя. У нас дуже багато різного роду стресів і на роботі, і вдома, і в і взагалі в світі. І тому, щоб витримати оце все, нам потрібно спалювати цей адреналін, норадреналін, кортизол. Яким чином? Для цього потрібно задіювати м'язи, тобто повинна бути фізична фактично робота. Бо стрес ми отримуємо, але далі, після стресу, ми не реалізуємо свої фізичні показники або фактично фізичний ресурс. Наприклад, якщо в дикій природі тварина отримує те, що називається стрес, вона починає тікати.
Да? Тобто вона використовує м'язову силу. Або, наприклад, якщо нападає якийсь супротивник, то вона починає захищатися. Тобто під час бійки, або втечі, або якогось там нападу завжди використовується м'язева сила. І той стрес, який тварина отримує в природі, вона його реалізує, він неї не затримується. Люди ні. Люди можуть рознервуватися на роботі, почути якусь новину і все. Хотілося би взяти біту і там всіх, знаєте, порозбивати бошки їм і так далі, але цього не відбувається. Тому я терплю в собі. І стрес що? Накопичується, гормони накопичуються. І щоб це знизити рівень стресу, можна використовувати дозоване фізичне навантаження. Також ще, що дуже важливо, що дозоване фізичне навантаження допомагає в усуненні застою як в лімфатичній системі, так і в кровоносній. Тому дозоване фізичне навантаження є найкращим способом усунення набряків. Тому якщо у вас є лімфатичні набряки, якщо у вас є набряки на ногах, у вас постійна проблема з затримкою води, невелике дозоване фізичне навантаження буде допомагати вам у тому, щоб прибрати ці набряки. Також ще що, це покращення трофіки, тобто харчування суглобів. І от зверніть, будь ласка, увагу, наприклад, людина після інсульту, або після аварії, або, наприклад, після якогось перелому. Що робить реабілітолог? Він починає працювати із її суглобами. І ось що є дуже важливим моментом, що це дозоване фізичне навантаження, рухи, які ми виконуємо, згинання, розгинання, віджимання, ходьба, ми задіємо максимально багато суглобів. Це що створює? Це створює певні умови для харчування самого суглобу. Наш до, до хряща суглобу судини не підходять. Тобто хрящ живиться з оточуючих структур через рідину, яка знаходиться всередині суглоба. Тобто фактично нам треба створити приток поживних речовин до суглоба через інтенсивну роботу навколишніх тканин, які працюють як насос. Яким чином? Тільки з допомогою рухів, фізичного навантаження, те, що називається дозоване фізичне навантаження. І от зверніть, будь ласка, реабілітолог що? Він розробляє руку. Навіщо він її розробляє? Бо таким чином він покращує трофіку суглобу. Якщо рухатися ми не будемо, будемо просто собі лежати, а в більшості випадків ми просто сидимо на протязі цілого дня, це призводить до погіршення е- якостей самої безпосередньо внутрішньосуглобової рідини та безпосередньо і якості хряща. І що? І тоді виникають проблеми. Також задіяння величезної кількості м'язів, особливо великих груп м'язів, м'язів спини, м'язів ніг, діафрагми, допомагає нам виробляти гормон. Він називається соматотропний гормон. Цей гормон допомагає створювати максимально сприятливі умови фактично для відновлення клітин. Наші клітини постійно відновлюються. У нас немає фактично в організмі жодних клітин, які би були з народження і до кінця.
І серце, і клітини крові, і печінки, і шлунка, всі вони постійно відновлюються. Просто в кожних цих клітин є свій час. І ось саме соматотропний гормон створює ці умови, щоб ці процеси відновлення йшли правильно. Чим більше буде соматотропного гормону, тим фактично швидше буде відбуватися відновлення. Тому дозоване фізичне навантаження дає можливість нам швидше відновлюватися. Ще що важливо, що саме соматотропний гормон фактично усуває хронічне вогнище запалення. Тому якщо у вас є якісь проблеми з вялотекучим запаленням, вас де щось там болить, проблеми з колінними суглобами, проблеми з артеріями, це дозоване фізичне навантаження. Тому що, ще раз повторюся, це зупиняє хронічне запалення. Ще одним дуже важливим моментом, що має відношення до дозованого фізичного навантаження, це те, що він усуває застій крові в органах. Унікальна властивість. У нас є так називаємо діафрагми. Є дихальний м'яз, це так називаємо діафрагма, яка відсікає живіт від грудної клітки. І коли діафрагма скорочується, коли ми йдемо, віджимаємо, присідаємо, вона при скороченні, ось вона така в вигляді купола, вона скорочується і вирівнюється, вона натискає механічно на кишківник. Фактично це насос, який допомагає прокачувати кров в кишечнику. Тоді не буде венозних застоїв там, тоді не буде проблем з підшлунковою залозою, не буде проблем з тим же самим серцем, з прокачуванням крові, не буде проблем з застоєм в легенях, не буде проблем з кишківником і так далі. Ще однією дуже важливою особливістю є ще діафрагма, так називаємо тазового дна. От постійні проблеми по жіночій сфері, по чоловічій сфері. Це проблеми венозного там застою. Тому саме дозоване фізичне навантаження, присідання, ходьба, віджимання дає можливість також цій діафрагмі працювати і фактично що? Усувати той венозний застій. Тому, використовуючи дозоване фізичне навантаження, можна всі ці проблеми усунути і покращити роботу нашого організму. Тепер, як же ж підібрати це дозоване навантаження для себе? Я переконаний, що тільки комплексний підхід у сучасному світі допоможе людині стати здоровою. І я в своїх практиках постійно використовую комплексний підхід. Я їх навчаю на своїх навчальних курсах. Якщо ви хочете знати про це більше, переходьте за посиланням під цим відео, і там вся є інформація вичерпна для вас. І так, якщо ви вибираєте ходьбу, то ходити вам треба в зручному для себе темпі на протязі однієї години, в зручному для себе взутті. Не проходити п'ять кілометрів за годину, не вісім кілометрів за годину, не дванадцять кілометрів за годину, не десять тисяч кроків, а йти на протязі однієї години. Чому це важливо? Чому саме такий період? Тому що коли ви йдете, у вас виникає монотонне навантаження, і це також допомагає фактично спалювати ті калорії, які ви їсте на протязі дня. Дозоване фізичне таке ще навантаження таким чином допоможе вам знизити вагу. А у тих людей, яких підвищений цукор, навіть знизити на одну-дві поділки е, показники цукру. Це не набагато. Але як же ж бути з присіданнями та з віджиманнями? Як же ж тут? Як же ж визначити для себе індивідуальну норму?
Робиться це дуже просто. І так ви берете і пробуєте, скільки ви можете присісти за один раз або віджатися. Наприклад, ви зробили п'ять разів. Присіли або віджалися п'ять разів. Ви берете шістдесят-вісімдесят відсотків від цього, це три, максимум чотири до п'яти разів, і робите це щоденно. Для того, щоб у вас не виникала втома. Якщо у вас після виникання цієї дозованого фізичного навантаження виникає втома, значить ви перетренувалися. Вам треба зменшити це дозоване фізичне навантаження. А через певний період часу ви можете вже збільшувати кількість разів. Є ще дуже простий метод, коли ви можете вибирати так називаємо з допомогою цифр. Цілих там чи не цілих, наприклад, ви пробуєте присісти десять разів щоденно. Або там віджатися десять разів. Або там, наприклад, пробуєте двадцять разів. Отаким чином. Тому, використовуючи ці прості методи, використовуючи дозоване фізичне навантаження, ви можете продовжувати своє життя. З вами був лікар Василь Чайка. До наступних зустрічей. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.